Да, уявимо ситуацію, що зупинка транспортного засобу відбувалась там законним якимось шляхом, і давайте повернемося ще таку важливу річ скажу. Якщо вас просто поліцейський зупинив на дорозі, це не мобільний блокпост, вони не знаходяться разом в цьому патрулюванні з Т Ц К. Поліцейський не має права просто так дивитися ваші військово-облікові документи. Лише е- наказом коменданта уповноважується поліцейський, який має у вас перевіряти військово-облікові документи. Тобто е- ваші документи, там водійське посвідчення, якщо ви по вулиці йшли, паспорт, е- все, все інше ви не зобов'язані. Стосовно резерву, якщо у вас немає резерва, це ваше право, це не ваш обов'язок. Ви можете його і собі не встановлювати. Якщо у вас є військово-обліковий документ, і, до прикладу, там, ну, є якась підстава, да, згідно якої ви маєте пред'явити цей документ, ви показали свій військово-обліковий документ і пішли собі далі. Ну, а якщо його немає, то, знаєте, то таке, тут вже треба трошки по-іншому з ними говорити.